10 фактів про куряче яйце. Чим воно корисне? Чи не кожен полюбляє їсти курячі яйця, але не всі здогадуються, що вони є не лише смачними, а й корисними, оскільки мають такі властивості. Зберігає здоров'я очей, оберігає серце та судини, містить усі 9 необхідних амінокислот, допомагає роботі мозку, зміцнює нервову систему, джерело корисних жирів, знижує рівень холестерину, джерело натурального вітаміну Д, зберігає здоров'я нігтів та волосся, захищає від раку грудей. Дякую за перегляд, підписуйся та не пропускай нові відео.